Всім привіт! Я виконавчий директор Асоціації туроператорів Росії А Т О Р Ломідзе Майя Арчилівна. Туроператори натхнені новинами про відновлення польотів Аерофлоту в Туніс. Як повідомляє Турпром, російський національний перевізник оголосив про відкриття рейсів з тридцятого травня дві тисячі двадцять третього року. Тим часом, через високі ціни на авіаквитки, фахівці Асоціації туроператорів Росії не очікують високого попиту на цей напрямок. Але, виходячи з того, що багато середземноморські курорти недоступні російським туристам в умовах закритої, санкціонної Європи, попит все одно буде. Рейси, заявлені Аерофлотом в Туніс, матимуть кілька характеристик. Залежно від тривалості польоту і заявленої вартості. Час польоту складе близько дев'яти годин, що приблизно можна порівняти з часом польоту в Таїланд. Вартість авіаквитків без багажу складе від сорока дев'яти тисяч рублів. Аерофлот пообіцяв туроператорам групові тарифи. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!